Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні з тим до вас, як в'язати подвійну резиночку. Ось так вона розподіляється. Такою резиночкою можна в'язати манжетики у рукавичках, у светриках і будь-яких речах, яких вам здасться, що вона буде вдалою. Я в'яжу шкарпетки зазвичай зі шкарпеткової пряжі спицями номер три. Також я в'яжу шкарпетки завжди дві одразу. Ці шкарпетки я в'язала від миска з п'яточкою бумеранг. Це в мене розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. І вив'язала ось таку подвійну резиночку. Далі в відео я вам покажу основні моменти в'язання такої резиночки, там все дуже просто, тож приємного вам перегляду. Я в'яжу дві шкарпеточки одночасно, почала їх в'язати від миска, і коли вив'язала основну частину шкарпетки і дійшла до резиночки, то я пров'язала два рядочки резиночкою один на один. Кількість петельок повинна бути парна. В мене це шістдесят петельок на одну шкарпеточку. Після того я починаю в'язати подвійну резиночку. Ось так вона виглядає вже в пров'язаному полотні. Ось так ділиться на дві частинки. Зазвичай для цієї резиночки набирають кількість петельок більшу вдвоє. Тобто, якщо в мене шістдесят петель, то я б повинна була набрати сто двадцять петельок. Але в моєму випадку мені це не потрібно, мене влаштовує ось така щільна резиночка, тож кількість петель в мене йде така, як і на шкарпеточки, то і на резиночку. Якщо цю резиночку в'язати поворотними рядочками, то до основної кількості петель ще потрібно додати дві петельки крайові. І перший рядочок подвійної резиночки. Перша петелька в мене йде лицьова, а рядочок в мене закінчується виворітною петлею. І першу лицьову петельку своєї резинки я її не пров'язую, знімаю її на спицю, а ниточка в мене залишається за петлею. Зняла, далі в'яжу виворітну петлю.
Знову зняла, не пров'язуючи лицьову, ниточка за петлею, і далі в'яжу виворітну. Зняла та виворітна. І так буду продовжувати до кінця рядочку. Саму резинку я в'яжу достатньо вільно, не затягую петельки. На зрівнянні зі самою шкарпеткою, в мене тут в'язання достатньо щільне, а резиночку в'яжу вільно. Якщо не виходить в'язати вільно петельки, то тоді для резиночки можна взяти спиці на розмір більше, ніж було в'язане основне полотно. Дов'язую рядок, виворітна, лицьова і остання виворітна. І далі вже перегортаю в'язання і починаю в'язати другий ряд цієї резинки. Другий рядочок, першу петельку лицьову я тепер пров'язую, а виворітну навпаки не пров'язую. І ниточка в мене перед петлею. І зняла її на спицю. Знову пров'язала лицьову, виворітну зняла, ниточка перед петлею. Пров'язала, виворітну зняла. І так буду в'язати до кінця рядочку. Дов'язую до кінця рядка, виворітна, лицьова пров'язала і виворітна остання зняла, не пров'язуючи. І перегортаю на наступний ряд, залишаючи цю петельку. І знову в'яжу перший рядок резиночки, вже не пров'язуючи лицьову та пров'язуючи виворітну. Лицьова, виворітна. Тобто повторюю перший рядок подвійної резиночки. Я пров'язала потрібну кількість рядків і тепер буду закривати петельки. Петлі буду закривати еластичним способом. Це відео в мене є на каналі, додам в описі до цього відео. Тож, перша петелька в мене йде лицьова, я беру гачок, гачок беру на піврозміра більше, ніж саме спиці, це в мене трічка, гачок три і п'ять, щоб край моєї резиночки не був достатньо щільний. І я роблю гачком накид на себе та пров'язую лицьову петельку і протягую її через накид. Далі йде виворітна петля, роблю накид від себе та пров'язую виворітну петлю і протягую її через накид та через попередню петельку. Далі знову лицьова петля, накид на себе, пров'язала і протягнула її через накид і попередню петлю. Далі виворітна, накид від себе і протягнула. Так буду продовжувати до кінця рядка. Коли я пров'язала останню виворітну петельку, мені потрібно з'єднати рядок. Для цього я встромляю гачок ось так от з виворітної сторони в першу петельку ряду, це лицьова, беру цю петельку та витягаю її на виворітну сторону. Перегортаю і ось так от її пров'язую повітряною петелькою. Ниточку я обріжу та витягну її через петельку. Далі, так як резиночка подвійна, цю ниточку можна просто протягнути між двома цьома стіночками. Ще один такий момент: в місці з'єднання рядочка ось так от не, не буде розходитися сама резиночка на дві сторони. Тобто тільки в цьому місці вона ось так між собою з'єднана. А вся остання резиночка ось так от розходиться. І виглядає вона однаково і з лицьової сторони, і з виворітної. При закритті петельок еластичним способом виходить ось така хвиляста сторона. Можна взяти голочку, я зараз зроблю це гачком, десь приблизно в будь-якому місці протягнути ось так от гачок, підхопити ниточку і протягнути її між сторонами. Ось так, та витягнути.
Можна ниточку вже обрізати, а можна ще її далі сховати у саму резиночку. Ось так виглядає резиночка при розтягуванні. Вона в мене розтягується якраз на ширину шкарпеточок і буде гарно тримати форму. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!